Я вдячна тобі, що ти не злякалася і зберегла для мене каштани. Ми вже повернулися з Польщі з малими, йдемо по Печерську до моєї мами. Я вдячна тобі, що ти залишився, що ти не втік, хоча міг, до Туреччини, за те, що я стою на цілому вокзалі і зустрічаю своїх з Німеччини. Я дякую тобі, що ти не злякалася, що Київ відчув, що він тут не сам. За те, що коли у вас були тривоги, ви в нас питали, ну як ви там? Я вдячна тобі, що ти дочекалася і зберегла для мене каштани. Ми вже повернулися з Праги з малими, йдемо по Подолу до його мами. Присвячується всім тим, хто залишився.